Завод «ТехноМашСтрой» представляє новинку – потужний екструдер ЕГК-500, який призначений для зменшення концентрації шкідливих речовин у сої та ріпаку, підвищення засвоюваності зерна під час вживання сільськогосподарськими тваринами, птицею та промисловою рибою, а також для знищення шкідливих мікроорганізмів у компонентах комбікормів. ЕГК-500 дає змогу отримувати повножирову сою, екструдований ріпак, екструдати пшениці, кукурудзи та гороху. Вологість сировини для сої має становити від 8 до 12%, а для зерна від 15 до 17%. Продуктивність екструдера під час переробки сої, зернових та гороху становить до 500 кг на годину, а встановлена потужність основного двигуна 55 кВт. Вага екструдера становить 2250 кг. ЕГК-500 оснащений амперметром для контролю навантаження на головний двигун екструдера та системою зволоження, що легко монтується без використання додаткових ємностей. За додаткову плату можливо встановити бункер для збільшення обсягу сировини. Вага бункера становить 79,5 кг, об'єм 996 літрів, а об'єм з екструдером 1173 літри. У комплекті з екструдером поставляються пульт керування зі стійкою, два ключі, 5 насадок фільєр, два комплекти шнеків для зерна та сої, а також система зволоження. Також до даної моделі можна використовувати спеціальний подрібнювач потужністю 1100 Вт. Подрібнювач є додатковим виробом та входить у комплектацію за бажанням замовника. Встановлені на ньому колеса дають можливість з легкістю переміщувати його по виробничій ділянці та монтувати на екструдер. Гарантійний період експлуатації екструдера становить 1 рік. Виробництво сертифіковане за стандартом ISO 9001 2015 року, що гарантує високу якість продукції та безперебійну роботу екструдера. Сировина з основного бункера подається до виробничого органу екструдера шнековим живильником із частотним регулюванням обертів. Подача сировини регулюється зміною обертів шнека в живильнику. В шнековій камері екструдера компоненти подрібнюються та стискаються. Через стискання і тертя відбувається саморозігрів сировини до температури 120-180 градусів. Сировина перебуває в робочому органі екструдера 25-40 секунд, що не дає змоги денатурувати протеїни у макусі та знижує активність уреази у сої до рівня pH 0,05-0,2, а вміст інгібіторів трипсину до 2-4,5 мг на грам.
Екструдер ЕГК-500 знищує шкідливі мікроорганізми в компонентах комбікормів і забезпечує швидкість коригування температури обробки сировини. Кінцевий продукт готовий до згодовування сільськогосподарськими тваринами, рибою та птицею. Звертайтесь до нас за номером телефону, вказаним в описі під відео. Ми завжди готові надати вам консультацію та допомогти у виборі оптимального обладнання для вашого бізнесу. Екструдер ЕГК-500 – це потужне, надійне та ефективне рішення для переробки зернових та сої, яке допоможе вам досягти нових висот у вашій діяльності. Обирайте якість та надійність від заводу «ТехноМашСтрой».